Всім вітання. Сьогодні наш ворог знову обстріляв великі міста України – Краматорськ, Слов'янськ, Київ, Дніпро, Кривий Ріг. Власне, хочеться згадати ту тему, про яку зараз дуже багато людей говорить, це перемир'я. І сьогодні дуже багато людей, блогерів сказали про те, що нам потрібен мир будь-якою ціною, нехай там наш президент їде, домовляється, бо не можна далі це терпіти. Люди або не розуміють, або до них за 2 роки не дійшло, що наш ворог просто стріляє по дитячій лікарні. Посеред білого дня він стріляє по дитячій лікарні. Ви хочете з ним домовлятись. Домовлятися з ворогом можна тільки при одній умові, що нам дадуть такі гарантії безпеки, за яких ми не будемо переживати за завтра і за післязавтра. Не меморандум, не якісь там безпекові угоди, а дійсно те, що буде працювати. Це прямий пункт, який буде включати те, що якщо буде в майбутньому напад якоїсь країни на Україну, Сполучені Штати Америки, Британія, інші країни, які будуть в цьому договорі, вони зобов'язані вступитись за Україну, вони зобов'язані ввести свої війська і підтримувати нас військово, не тільки там технікою, а і своєю армією. Тільки в такому випадку можна говорити про перемовини. В іншому випадку, якщо ми зараз сядемо за стіл перемовин, ми не те, що капітулюємо в цій війні сьогодні, ми капітулюємо, можливо, завтра, можливо, через 5 років, через 10, але обстріли повторяться, повномасштабне вторгнення повториться. Умови будуть такі, що ми просто станемо слабші і за певний період часу окупують не певну частину нашої території, а умовно все лівобережжя. Я думаю, що ніхто цього не хоче з свідомих і адекватних українців. І ті люди, які поклали своє життя за Україну, вони точно не були готові на таку розмінну монету, про яку зараз багато людей говорять.